Наприкінці серпня дві тисячі шістнадцятого року з заявою до Богородчанського відділення поліції звернулася громадянка про те, що невідома особа проникла в її будинок і вчинила крадіжку.
Затриманий через деякий час двадцятирічний мешканець району своєї провини не приховував. Не зупинило його й те, що вчиняв крадіжку у родині бійця АТО, який перебував на передовій.
Я знав, що на даний момент її немає в квартирі, і в зв'язку з тим, що вона поїхала у Францію до мами.
А її чоловік?
Її чоловік у АТО був.
Як з'ясувалося під час слідства, це не була єдина крадіжка.
Було встановлено, що він причетний до скоєння ще п'яти крадіжок із будинку громадян. Також е, при проведенні додаткових заходів е, працівниками поліції було встановлено, що він вчинив також ще три крадіжки з автомобілів в селищі Богородчани.
Правоохоронці вилучили деякі з викрадених речей, інші ще шукають. Злодій здавав їх у ломбарди, збував на ринках, а кошти, вторговані за них, витрачав на власні потреби. Вже після затримання стало відомо, що він збирався виїхати за межі України. Тож за вказаними фактами крадіжок триває досудове розслідування.